Вихід, глава 5. А потім прийшли Мойсей й Аарон та й сказали до Фараона: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. А фараон відказав: Хто Господь, що послухає слово його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І сказали вони: Бог Євреїв стрівся з нами, нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господеві Богові нашому, щоб не доторкнувся він до нас мором або мечем. І сказав до них цар Єгипту: Чому ви, Мойсею та Аароне, відриваєте народ від його робіт, ідіть до своїх діл? І сказав фараон, Та ж багато тепер цього простолюду, а ви здержуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: Не давайте більше народові соломи, щоб робити цеглу, як учора й позавчора, нехай ідуть самі та збирають собі соломи. А призначене число цегли, що вони робили вчора і позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. Вони не роби, тому кричать Ходім, принесімо жертву нашому Богові. Нехай буде тяжка праця на цих людей, і нехай працюють на ній, і нехай покинуть облудні слова. І вийшли, погоничи народу й писар його, та й сказала до того народу, говорячи, так сказав фараон, я не буду давати вам соломи. Самі йдіть, наберіть собі соломи, де знайдете, бо нічого не зменшене з вашої роботи. І розпорошився народ той по всій єгипетській землі, щоб збирати стерню на солому. А погоничі наставали, говорячи: скінчіть вашу щоденну працю в час так, як коли б була солома, і були биті писарі синів Ізраїлевих, що їх настановили над ними фараонові погоничі, говорячи. Чому ви не скінчили свого приділу для виробу й учора, і сьогодні, як було дотепер? І пробили писарі Ізраїлевих синів та й кричали до фараона, говорячи: Для чого ти так робиш рабам своїм? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу кажуть, нам робіть. І ось раби твої биті, і грішиш ти перед народом своїм. А він відказав. Не роби ви, не роби. тому ви говорите, ходім, принесімо жертву Господеві, а тепер ідіть, працюйте, а соломи не дадуть вам, але призначене число цегли ви дасте. І бачили Ізраїлові писарі себе в біді, коли говорино: не зменшуйте цегли вашого щоденного в його часі. І стріли вони Мойсея та Аарона, що стояли насупроти них, як вони виходили від фараона, та й сказали до них. Нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах Фараона й в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: Господи, чому ти кривду вчинив цьому народові? Чому ти послав мені це? Бо відколи прийшов я до фараона, щоб говорити твоїм ім'ям, він ще більше кривду чинить цьому народові, а насправді ти не визволив народу свого.